Доброго ранку всім. Російські окупаційні війська вночі брутально тероризували мирні міста та села Дніпропетровщини. Наші рятувальники ліквідовували наслідки обстрілів як і по Дніпру, так і по Нікопольському району. Рятувальники Дніпра ліквідували пожежу на А З С, яка виникла внаслідок ворожого обстрілу ввечері двадцять п'ятого жовтня. Пожежу було локалізовано на площі триста квадратних метрів, а згодом вже ліквідовано. Від Де Ес Ен Ес залучалося сорок три рятувальника та одинадцять одиниць пожежної техніки. Внаслідок обстрілу загинули чоловік та вагітна жінка. Також, за уточненою інформацією, поранено чотирьох людей. Це двоє хлопців двадцять шість та двадцять вісім років та двадцятисемирічна дівчина, яка зараз знаходиться у важкому стані. Також одна тридцятирічна жінка у стані середньої важкості. Всі постраждалі зараз перебувають у лікарні. У Нікопольському районі ворог атакував Червоногригорівську громаду, били з реактивних систем залпового вогню «Град». Обстрілами була обірвана лінія електропередач, через що понад шістсот родин залишились без світла. Наразі аварійні бригади вже працюють на місці та відновлюють комунікації. На щастя, у громаді обійшлось без постраждалих.